Так, друзі, не відходячи від каси, швиденько робимо розпаковочку товарів, то, що ми знайшли сьогодні на барахолці, дуже класно погуляли. Е, зараз я вам покажу, що я викупила цікавого. Ось і, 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 і все. І будемо оцінювати, що, як, до чого. Так, е, цей раз в мене буде наполовину речей, це буде просто речі, які будуть потрібні мені в побуті, а також я викупила деякі речі е, секонд-хенду. Так що секонд-хенд я вам пізніше покажу, а зараз покажу те, що буду ви-, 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 використовувати в побуті. Це така штучка, я навіть не знаю для чого, тут є навіть ціна, е, вона новенька. От такі тут дюрочки, я так розумію, це для, чи для перцю, чи... Так, е, це, як обично, старперський набор, штучка для е, пігулок. Упс, <laughs> я потім позбираю. Така штучка для пігулок. Тут, е, на, е, тут є щоденничок, ти можеш записувати свої результати, але я нічого не буду записувати. І тут є такі, типу, як боксики маленькі, е, на кожен день, понеділок, вівторок, субота, там, четвер, чотири рази на день такі є для пігулочок. Дуже зручно, тому що ти сюди кладеш весь набір, який тобі треба прийняти на день, і не забуваєшся їх випити. Дуже така класна штука. У мене така є просто загальна, вона на всі дні, вкупі там і мої, і чоловіка пігулочки, а це вже буде окремо в кожного. Так, дуже така класна потрібна річ. Так, це, дівчата, швейна машиночка. Ще одна очередная. Ручна. Не знаю, хороша, не хороша, спробую, розкажу вам. Е, коштувала недорого, два єврика коштувала, і я думаю, м, може там щось треба, якусь дюрку залатати, то мені пригодиться. Класна річ, до речі, мені здається, дуже класна річ. Це «Світ мой зеркальце, скажи». Дуже таке класне глюстерко. Тут воно йде з одної сторони звичайне, з другої сторони воно збільшує, ще і так конкретно збільшує, тобто можна видавлювати собі якісь прищики, ну не обов'язково, звісно, але Ну, можна використовувати. Дивіться, як воно згибається. Його можна робити, ой, можна ставити на стіл, і прикольна річ. Так, е, за одну, за один євро купила собі е, таку ложечку для морозива нагрібати. Таку ложечку я питала там на базарі, я бачила ще в одної людини таку саму ложку. Відома така фірма в Німеччині. Ось, і ну, вона дуже якісна вообще, ця фірма. І понятно, що воно було в використанні, але йому нічого абсолютно немає, хороша ложечка. І я в другої людини <clears throat> бачила таку саму ложку, і вона хотіла за неї вісім євро. А цю я купила за євро, тільки в другої людини. Така сама, абсолютно, точно в такому ж стані. І я не розумію, чому. Ну, в принципі, це хазяїн барин. Хоче ставить вісім євро, хоче за один євро продає. Так, е... так, що ще в мене тут є? У мене ще є такі, я все собі м, по біленькому збираю біленькі речі. Ось такий чайничок, заварничок для чая або кави. Дуже симпатичний, гарний і е, біленький. Я вже казала вам, що в мене посуда, е, посуд в Україні весь білий, і в мене любов до такого посуду, і хай собі там буде, може вона мені ще десь пригодиться. Так, а це в нас така е, горщик, такий, типу вазочка, не вазочка, не розумію, що це таке. Е, я його взяла безкоштовно, теж біленька і схожа на ось це. Да? Ну, трошки від, е, колір, колір відрізняється, але не знаю, для чогось, може для якоїсь квіточки буду використовувати. Ця штучка я її взяла безкоштовно, а все, що безкоштовно, все нам потрібно. Так, це мені взагалі дуже сподобалось. Це у нас така штучка. А в ній ще одна така штучка, шкатулочка така, скринька, скринічка. А ще в цій скринічці ще така скринічка. А в цій скринічці нема більше скринічок. Ось такий сет із трьох скринічок, таких малесеньких, класних. Дуже цікаво, вона, мені здається, дуже оригінальною. Така матрьошечка. Ні, тут фу, матрьошка, яка матрьошечка, блін? Ніяких матрьошечок. Просто така, от такий сет із таких плетених корзиночок, шкатулочок, скринячок. Так, це є. І остання річ, це в нас ось така, бачите, ваза під фрукти або овочі. Та сама, та сама фірма, що і ось ця ложка. Бачу, як в ній гарно лежать там яблука, виноград, гранатики, якісь фрукти. На стол, на столику вона буде дуже гарно виглядати. Така ось вазочка. Так, я купила ось таку сумку для ноутбука. За євро я купила цю сумку для ноутбука. Легенький такий собі, обична сумка, тут нічого такого якогось. Просто вона нова і два євро коштувала, це дуже дешево. А в цій сумці я знайшла письмо на німецькій мові. Е, і я так розумію, що це е, письмо писав коханий чоловік своїй е, дівчинці, тому що тут є і вірші, і, е, і там в кінці він писав: «Я дуже тебе люблю», і він постійно повторяв, повторював «I liebe dich, I liebe dich». Ну, то есть тут дуже таке, мабуть, гарне письмо. Я вирішила його собі залишити, потім я коли буду знати більш німецьку мову, я її прочитаю, і мені буде просто цікаво, для чого, е, можливо, ця записка потрапила сюди випадково, а можливо, ця сумка якось пов'язана з тою дівчиною, чи може він не відправив це письмо, і воно е, таким чином потрапило до мене. Мені дуже цікаво, я залишу і буду е, читати, переводити. Ну, ви теж рахуєте, що чужі письма читати не можна? Ну, воно прийшло до мене, значить, можна. <laughs> Прийшло до мене, значить, можна. А, що ж я хотіла ще показати вам? У мене ще в цій сумці ще одна сумка. Коротше, ще я взяла ось такий кошельочок, гаманець. Гаманець взяла ось такий е, за, по-моєму, два п'ятдесят такий гаманець. Він не шкіряний, простий портмоне дівчаче таке. Тут є відділ для копійочок, і, ну, і, і, і для карток, і для купюр. Далі я взяла безкоштовно ось таку штучку. Це у нас копілка, копілка, копилка, копілка.
Це в нас копілка. Я розумію, що це копілка. Тут дюрочка є ось така. Її можна ставити при вході і туди кидати свою копійочки, які вам не потрібні, а згодом, коли вона наповниться, тут можна відкрити її. Є замочок, ось так він відкривається, достається і виймається. Вся мілочуха. Ось така штучка-дрючка. Тю-тю-тю-тю-тю. Копілочка. Так, і ще остання в мене на знахідка, вообще ідеальна, ідеальна, ідеальна штука. Це, дівчата, сумка з дерева. Вона дерев'яна, новенька, з бірочкою. Подивіться, яка вона оригінальна. Ця сумка просто мене не то, що я її, якби вона коштувала там десять, я би її за десять взяла, а вона коштувала три євро. три євро я заплатила за цю сумку, вона дуже прикольна. Звісно, що вона така, скажімо, просто декоративна, але вона дуже цікава і класна. Тут такі ручки вирізані, все з дерева, все таке, ще таке приємне на дотик. Я така щаслива, що я купила цю сумку, можна вдітися в такий прикольний якийсь костюм і взяти цю сумочку з собою на вихід. Класна річ, дуже сподобалась, і я, я в шоці, що мені таке попалося. Я дуже-дуже зраділа, коли побачила це. Так, е, далі, дівчата, що ми ще взяли? Зараз я покажу вам, що ми ще взяли. Капці. Це обичні такі, як вони, сліпони, чи як вони називаються? Сліпони. Я так розумію, що це називається сліпони. Новесенькі. Да, вони не фірмові, але вони новесенькі, тридцять шостий розмір. Їх не взували, вони класні, вони дуже е, такі приємні на дотик. Е, якась фірма незнайома, але, але вони, я їх купила за три євро, і я буду їх з задоволенням носити. І це мене буде, це мене буде радувати. Снікерси. А це я просто взяла безкоштовно. Це таке, взагалі я брала е, раді баночки, але тут морська сіль з якимись пуговками. Не знаю, хто це, може це дитина, дитина якась гралася. Але сіль я викину, а баночку я собі залишу. Дуже прикольна така баночка. Баночка з кришкою, щось вона не відчиняється.
Така на резиночці, на гумовій такій прокладці, вона дуже класно зачиняється. Я її вимию, вичищу і буду використовувати в побуті. Так, що в мене ще тут є? А, все, залишилось тільки секонд-хенд. Тільки секонд-хенд, дівчата, залишився. Так, перше, що я вам покажу, це ось така ось кофтинка. Звичайна кофтинка білого кольору, вона м'ягенька дуже. Тут дуже хороший состав. Тут йде наполовину шерсть, а наполовину поліакрил. Класна кофтинка, я її приміряла, мій розмір. Зараз на цю погоду можна вдівати і дуже вона мені сподобалась. Така приємна. Приємна тканина, приємна на, на дотик. Для, для повсякденно, <clears throat> для повсякден, <clears throat> для повсякденного життя саме кайф. Так, далі дивіться, що я знайшла. Знайшла такий удлинений піджак манго. Ось такий прикольний. Тут є кармани е, манго. Він просто носиться як ніби під плащик. Розмір, правда, ікс ес, він має бути оверсайз, але він на мене якраз він не, не висить і не, облі, не обліпає мене. Він якраз саме то, що треба, тому що взагалі е, в мене немає джинсовки, тому ця річ буде якраз саме то, що, то, що треба. Ось така, така річ, дуже гарний колір. У мене є подобні джинси до такого кольору, і я буду носити як костюм. Дуже класна штука. Так, що це в мене ще? Це в мене рубашка є. Бавовняна рубашка. Просто е, сподобалось тим, що тут є такі боа, як обично я звертаю на це увагу. І мені сподобався принт. Так, ще така. В мене я взяла таку рубашечку. Ось таку рубашечку. Вона йде така, не спадає на плечики і дуже гарненько виглядає. Це у нас що, фірма яка? Еспріт. Еспріт фірма.
І остання знахідка на сьогодні, вона мені взагалі сподобалась дуже сильно. Вона мені нагадує космос. Вона з бірочкою, це фірма Бершка, сорок п'ять євро стоїть, коштує, а я її купила за п'ять. Ось такий ось, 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 ось е, дощовичок. Ось такий ось дощовичок. Ззаді він на таких колесиках затягується, тут карманчики є, але е, він на молнії і також застібується на кнопочки. Е, дуже, на мій погляд, дуже класна річ. Також ікс ес, але ікс ес, е, так як я маленька, на мене ікс ес підходить. Іноді в грудях я не влажу, а, але в цьому випадку я влізла. Дуже-дуже цікава штучка. Такий дощовичок, я так, ну, мені він дуже сподобався. І тут такі карманчики застібуються на молнію. Є капюшончик. Тканина, звісно, дуже тонка, але це літній дощовик, тому він повинен бути тонесеньким. Так, все. Все. Це дуже і так багато. Це не, не купила ж я в одній палатку, зайшла, купила все-все. Це ми ходили часами, шукали, дивилися, щось побачила, щось купила, щось не побачила, щось провтикала. Ось, е, ось такі знахідки, дівчата і хлопці. І дуже класна була барахолка, багато продавців продавали свої товари. Мені дуже сподобалось. Маю надію, що вам також сподобалась моя розпаковочка і моя, моє відео. Як зазвичай, прошу вас підписуватись на канал, тому що ми і далі будемо ходити на барахолки і ще якісь нові товари купляти. Ставте лайки, не забувайте, коментуйте. І я бажаю всім мирного неба над головою. Прощаюсь з вами і до нових зустрічей. Пока-пока.